Зараз майже кожен школяр знає, що приблизний вік Землі складає близько 4,5 мільярдів років. Але це не завжди було так. Так само, як колись думали, що Земля є плоскою, існували різні гіпотези відносно віку Землі. Михайло Ломоносов казав, що Землі близько 75 тисяч років. Лорд Кельвін припускав, що Земля набагато старша від 20 до 400 мільйонів років. І чим далі розвивалася наука, тим сміливішими були ці припущення. Врешті-решт, на початку ХХ століття Ернест Резерфорд разом з його учнем Фредеріком Содді відкрили закон радіоактивного розпаду, що дозволив досить точно визначити вік Землі і різноманітних скам'янілостей та копалин. Резерфорд помітив, що ядра радіоактивних елементів розпадаються зі сталою швидкістю. Так він сформулював концепцію напіврозпаду. Зараз ця концепція лежить в основі радіоізотопного датування, набору методів, якими користуються для визначення віку копалин біологічного походження або навіть віку Землі. Поясню детальніше, як це працює на прикладі методу радіовуглеродного аналізу. Основою всіх біологічних організмів на Землі є вуглець. Він в природі здебільшого зустрічається у вигляді трьох ізотопів. Це два стабільних вуглець 13 та вуглець 12, а також один радіоактивний – це вуглець 14. Через те, що в живих організмах постійно йде обмін речовин, наприклад, фотосинтез для рослин або поїдання тих самих рослин тваринами, співвідношення кількості ізотопів в атмосфері та всередині живих організмів є однаковим і постійним. Як тільки живий організм гине, припиняється і обмін вуглецем з навколишнім середовищем. Атом вуглецю залишаються в організмі в такій же самій кількості, а радіоактивні починають розпадатися, бо вони вже не поповнюються новими атомами з навколишнього середовища. Таким чином, знаючи вихідне співвідношення ізотопів в атмосфері на момент життя цього організму та поточне співвідношення вже знайдених копалин, ми можемо визначити, скільки пройшло часу з моменту загибелі цього організму. Період напіврозпаду вуглецю складає 5730 років. Це означає, що якщо ми маємо 1 кг вуглецю 14, то через 5730 років з нього залишиться лише пів кілограма. Ще через 5730 років вже чверть кілограма і так далі. Звідси можна вивести таку залежність: N дорівнює N0 помножити на 1 другу в ступені T розділити на 5730, де N0 – це вихідна кількість вуглецю, наприклад, 1 кг, N – це поточна кількість вуглецю, 5730 – це на період напіврозпаду, і T – це час, який пройшов з моменту, як у нас був 1 кг вуглецю.
Якщо зобразити це на графіку, то він буде виглядати таким чином. Ось тут у нас була вихідна кількість n, це в момент часу 0. Через 5730 років ми маємо вже половину, тобто десь ось тут точка буде. Ще через 5730 років ми маємо вже чверть вуглецю. Ще через 5700 років вже 1/8, потім 1/16 і так далі. Ось так буде виглядати графік напіврозпаду вуглецю. В загальному випадку закон напіврозпаду можна записати в такому вигляді. N дорівнює n нульове помножити на 2 в степені мінус t розділити на t 1 друга, де t 1 друга це і є період напіврозпаду, ну і 1 другу ми переписали ось в такому вигляді. Також існує запис цього закону за допомогою експоненти. N дорівнює n нульове на e в степені мінус лямбда t, де ось ця лямбда – це швидкість розпаду речовини, вона пов'язана з періодом напіврозпаду. Саме тому у Гордона Фрімена на костюмі намальована грецька літера лямбда. Англійською напіврозпад перекладається як half-life, а лямбда – це і є швидкість напіврозпаду речовини. Давайте тепер розглянемо такий приклад. До лабораторії потрапив зразок античної рослини, вік якої потрібно визначити. Після декількох дослідів з'ясувалося, що в матеріалі цієї рослини на один атом вуглецю 14 припадає 1,18 на 10 в 16 атомів стабільного вуглецю 12. В той час як в атмосфері це співвідношення складає на один атом вуглецю 14 припадає 1,35 на 10 в 12 атомів вуглецю 12. Для того, щоб дізнатись вік рослини, потрібно знайти, у скільки разів змінилася кількість атомів радіоактивного ізотопу вуглецю. І потім нам потрібно буде розв'язати рівняння напіврозпаду n дорівнює n нульове помножити на 2 в степені мінус t розділити на 5730, бо період напіврозпаду вуглецю 14 5730 років. Давайте дізнаємося, яке ж співвідношення між поточною кількістю вуглецю та тією, яка була спочатку. Для цього нам потрібно розділити ось ці співвідношення. В чисельнику маємо 1 до 1,18 на 10 в 16, а в знаменнику маємо 1 розділити на 1,35 на 10 в 12. Перепишемо це у такому вигляді. Одиниця розділити на 1,18 на 10 в 16, а в знаменнику одиниця розділити на 1,35 на 10 в 12.
Цей дріб у нас потрапляє в знаменник, а ось цей дріб потрапляє в чисельник. І отримаємо 1,35 на 10 дванадцятій розділити на 1,18 на 10 в 16. Це співвідношення дорівнюватиме 1,144 на 10 мінус четвертій. Тепер підставляємо це співвідношення в наше рівняння, ми просто поділимо обидві частини на n нульове і тоді отримаємо n розділити на n нульове дорівнює 2 в ступені мінус t розділити на 5730. Підставляємо наше знайдене співвідношення, виходить 1,144 на 10 мінус четвертій. Ми отримали ось таке рівняння. Для того, щоб знайти t, прологарифмуємо за основою 2 обидві частини цього рівняння. Так і записуємо. Логарифм за основою 2 від 2 в степені мінус t розділити на 5730 дорівнює логарифм за основою 2 від 1,144 на 10 мінус четвертій. За властивістю логарифма виписуємо показник степеня підлогарифмічного виразу перед логарифмом та маємо мінус t розділити на 5730 помножити на логарифм за основою 2 від 2 дорівнює логарифм за основою 2 від 1,144 на 10 мінус четвертій. Логарифм 2 за основою 2 – це одиниця. З цього лінійного рівняння дуже легко знайти t. Логарифм за основою 2 від цього числа складає приблизно мінус 13,1 та множимо обидві частини на мінус 5730. В результаті отримуємо приблизно 75 тисяч років. Отже, знайдений вік рослини складає приблизно 75 тисяч років. Математично цей метод є дуже простим. Найбільш складною частиною є порахувати кількість атомів одного ізотопу вуглецю та іншого. Для цього використовується мас-спектрометрія та інші фізичні та хімічні методи. А поки ми з вами шукали вік скам'янілості, ми розв'язали найпростіше показникове рівняння.